Вітаю, шановні поціновувачі музею! До вісімдесятилітнього ювілею створення нашого музею ми запускаємо для вас рубрику «Мій улюблений експонат». Мій улюблений експонат – це парта, який ви бачите перед собою. Являвся він символом цноти і носився дівчатами до заміжжя. І під час церемонії одруження він знімався і вже більше ніколи не одягався. Волосся підв'язувалось, і отаким чином жінка вже в подальшому житті носила зачіски. А якщо молода дівчина помирала, то вона ховалася в парті. І саме ця парта була знаходжена у похованнях. Парта підкреслювала статус, вік і етнічну приналежність. Парти прикрашалися перлинами, намистинами, мереживом і, зокрема, нашивками. Дані нашивки, як ви бачите, оздоблені перлинами, намистинами, а також чорною емаллю. Можна ще сказати, що вони знайдені під час археологічних розкопок у нас на території замкової церкви святого Юрія або Георгія в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ці розкопки проводилися на території замкової церкви в дві тисячі дев'ятнадцятому році під керівництвом Мойжеса Володимира. Саме він віднайшов ці цікаві експонати, артефакти унікальні у двадцять п'ятому квадраті на глибині півтора метри, і саме їх передав нам. Зараз ви можете споглядати їх у нашій експозиції, артефакти середньовічної замкової церкви, бачити їх унікальність, автентичність, і це є найулюбленіший мій експонат.